Так, вітаю. Е, Хочу зняти вам е, мішечок сортовки Лупілу Пеперс. Хочу показати нова поставочка. Ну, вона трошки схожа на попередню, але трохи є якісь відмінності. Вона по розмірам, ви бачите, воно йде з малючком. Малючка, в принципі, не дуже багато. Окремо малючка немає. Якщо е, будуть замовлення без малючка, то звісно, що можна буде брати із малючка. Так, тут будуть і шкарпеточки вже тепліші. Так само курточки попадаються. Як на мене, тут трошечки, може більше, трошки типу, як верхнього одягу. Все показую, я вам розказую. Дивіться, будь ласка. Так, такі на двониточку, шкарпеточки, малючок. Це малючок, такі теплі, це термошкарпеточки такі на десять-чотирнадцять років. Такі на двониточку, курточки такі на осінь, зараз дуже-дуже актуально. Лосінки такі теплі на флісику. А, класний дуже е, мікс, дев'яносто другий розмір курточка. Так, ось такі класні шкарпеточки, набір двадцять сім тридцять махрові. Так, малючок, бодіки. Що тут у нас якась піжамка проскакує. Е, такі штанішки. Ой, дивіться, які класні карго йдуть моделька, одинадцять-дванадцять років, якраз зараз до школи будуть гарно. Так, бодічки, шкарпеточки ще, такі подарункові наборчики класні, три одинички, малючкові, бодіки на довгий рукавчик. Так, тут у нас бачу багато малючка зверху. Так, курточка дев'яносто два, дуже класні. Трошки буду швидше старатися. Вже по розмірам я не буду дуже багато вам розказувати, але ви бачите, більшість розмірів видно. Це такі будуть на утеплені. Бодічки на довгий рукавчик, такі в рубчик. Вже незручно доставати трошки. Так, це така сукня на двониточку, це буде на чотири-шість рочків. Далі, що там у нас? Піжамка така плюшева, малючкова. Шкарпеточки ще такі шкарпеточки теж, до речі, теплі махрові. Така сукня, свинка Пепа. Сукня дуже актуальна, зараз перед садочком будуть брати. Такі теплі. Штанішки. Що у нас тут далі? Така класна флісочка на дівчинку. Так, далі така класна сукня на двониточку. До речі, дуже прикольна моделька, вона можна під лосінки, дуже класно під кедики, така прикольна джогери. Хочу нагадати, що у нас товар сортований без браку. Ну, мається на увазі, що там, якщо дуже щось таке з браком, воно все очищене, майже все йде з бірочкою. Звісно, що десь бірочка може бути відірвана, але все новесеньке і максимально складене, ну, там, без там, купи розпоровок якихось. І все по сезону. Дивіться, який класний. Такий плюшик, два-чотири рочки. Все по сезону. Дивіться, така жилеточка на чотири-п'ять якраз зараз до садочка. Так, трошечки будемо забирати, щоб було більше місця вам. Так. Ще така кофтюлька. А, така курточка шість-вісім рочків. А вона, типу, що? А, вона як двостороння. Ні, тут, типу, я так поняла, типу, фліска є всередині, можна відстібнути. Да. Тут іде флісова кофтинка, бачите, окремо, можна як три в одному. Тут така, такий метелик, бачите, ззаді, позаду, не буду зараз відкривати. Ось такі світловідбиваючі елементи є. Дуже класний такий приємний колір. Вона може бути більш як утеплена, може бути як окрема кофта і може бути як, ну, типу, як вітровочка. Так, далі. Така Тепла. дев'яносто вісім сто чотири тепла. Угу. Білизна попадається так само. Так, білизна, ну, маєчки, трусики, бачите, все комплекти. Все йде з бірочками. Далі ось такі теплі, а, класні. Ще два-шість місяців малючок, такий рубчик. Така класна тедік, можна як курточку на ХБ підкладці. Моделька шість-вісім рочків. Далі чотири-шість, дуже класні вони теплі штани. Вони будуть як і для хлопчика, так і для дівчинки, можливо. Ще курточки. До речі, курточок багато. дванадцять вісімнадцять і два-чотири роки. Це також якась новенька моделька, бачите, це йде курточка, флісова кофтинка така лілова, і можна е, по окремості буде або просто курточка витровка, кофтинка, або така більш утеплена. Ось така класна теж моделька новенька. На дівчинку стильна. Так, білизна. шість-вісім, такі самі ще теплі. Ще курточки. Теплі шкарпеточки. Так, шість-вісім така на двониточку. Термо на вісім-десять, теплі такі на міху. Ще шкарпеточки. Так, штанішки. О, це такі класна моделька на хлопчика. Джогери. Ідуть теплі на осінь. Дуже класна модель. дванадцять-чотирнадцять років. До речі, тут бачу не дуже багато підлітка, але ось, наприклад, штани попалися саме на підлітку. Ну, підліток класно. Такі штани, це бомба. Далі такі штанішки спортивні, шість-вісім років. Далі така курточка на дівчинку, дивіться, класна моделька. Десь одинадцять до школи. Не будемо маститися швидко. Ну, саме такий осінній варіант до школи. сто тридцять чотири сто сорок. Це у нас така двониточка. Теж зараз спортивочки актуально будуть. Так, далі. Такі на двониточку. Темно-синя курточка чотири-п'ять років, така класна моделька, теж новенька якась. Мені здається, що не було такої. Шкарпеточки базові. А, такий прикольний світшотик шість вісім. Машина. На утеплення, я так думаю. Да, такий флісовий. Так, двониточка на дівчинку. Ще такі укорочена моделька класна, двониточка. Дивіться, яка модель. Дуже стильна теж, укорочена така. І ще один такий, дивіться. Дуже класна моделька, така, наче трошки укорочена, але вона не топом іде, а нормальна, повноцінна. сто двадцять два сто двадцять вісім розмір. Така піжамка чи комплект для дома. Трошечки в сторону, не все може. Так, далі ось такий бомбер, теж класно. Е, до школи. Так, сукня на двониточку, Ельза. Класна така. Далі такий бомбер. Тут ззаді кот такий намальований. Якісь піжамки. Піжамки, зверніть увагу, що вони, ну, майже всі піжамки, ну, поки я бачу, йдуть комплектами. Немає розпаровочки. Такі піжамки. Сукня. Ще одна попалась така на двониточку. Ще піжамка «Щенячий патруль» чотири шість. Ще курточка, дивіться, яка класна софтшел. Так, така. Така плюшик, мені дуже подобається такі теплюсінькі. Светрик чотири шість теж.
Так, лосінки. сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири одні попались такі підліткові. Далі ось такі снупі, теж класно. На фізкультуру дівчатам до школи. Такі лосінки, теж базово. Так, штани на утепленні сто десять ідуть. Ще така сукня. О, бачите, тут попався брак. Ну, е, вигрівши, ми цей брак не бачили. Я уберу цю сукню, але якщо в сліпий мішок ви берете, попадається брак, майте на увазі, до п'яти відсотків по вазі брак – це допустима норма в стоці. Спеціально ми його не кладемо, але якщо десь щось прозівали, може попастися. Майте на це на увазі. Я постійно про це попереджаю. От, до п'яти відсотків від ваги, е, може бути до п'яти. Все, що більше вдруг попадеться там е, браком таким, ще, ну, рахується, що прям таке вигорівши, там, якщо десь щось прибрудно, то не є брак. Так, ось такий светрик класний на перше вересня. Джогери дуже круті, термо, до речі, на осінь. Це дуже класний ходовий товарчик. І такі ще одні теж, теж типу термо, тільки е, більший розмір. Е, Ще такі стрейчові теж, типу як двонитка, ну, такі саме школа. Вони дуже зручні, вони таку сіреньку, десять, написано дев'ять-десять років, якраз отакі в школу тягати. І ще такий светрик, травичка. Ось е, такі приблизно наповнені мішечки, але зараз ще зніму один для порівняння, щоб ви розуміли, яка може бути різниця між мішками.